Всі ж чули фразу «проти генів не попреш». Звучить так, ніби наша доля вже розписана наперед, правда? Але чи це дійсно так? Сьогодні розберемося, де закінчується влада ДНК і починається наша власна воля.
Отже, головне питання. Ми – це просто набір генетичних інструкцій чи все-таки щось більше? Давайте з'ясуємо.
Ця фраза, знаєте, вона звучить майже як вирок. Але що за нею стоїть насправді? Науковий факт чи просто, зручне виправдання? Зараз ми все розкладемо по поличках. Ось наш план. По-перше, з'ясуємо, чи можна якось обійти погані гени. По-друге, розвінчаємо міф про ген ожиріння. По-третє, поговоримо про інтелект. Він у спадок передається. І наостанок, що ж все-таки важливіше – те, що нам дано, чи те, що ми робимо?
І почнемо з найстрашнішого спадкових хвороб. Чи є погані гени вироком? Раніше, можливо, так і було. Але сьогодні наука перетворила генетичну лотерею на можливість робити свідомий вибір.
Тільки уявіть собі, ще зовсім нещодавно, якщо у пари був високий ризик народження дитини з генетичною хворобою, лікар міг сказати щось на кшталт: «Обирайте, або ця людина, або здорова дитина». Ну, це ж просто жахливий вибір. На щастя, часи змінилися. Наука зробила велетенський стрибок. Тепер головний акцент на профілактиці. Ще до вагітності. Сучасні тести дозволяють зазирнути в майбутнє, побачити ризики і підготуватися до них, а не мати справу з несподіваними наслідками.
Щоб зрозуміти, як це все працює, треба знати про рецесивні хвороби. Уявіть, що і у мами, і у тата є одна зламана копія якогось гена. Але є й здорова копія, яка, так би мовити, виконує всю роботу. Тому самі батьки абсолютно здорові, але вони приховані носії.
І от що відбувається, коли двоє таких носіїв вирішують завести дитину. Є 4 варіанти. І лише в одному з них з ймовірністю 25% дитина успадкує обидві зламані копії і народиться хворою. Так от, сучасний скринінг дозволяє виявити цей ризик заздалегідь.
І знаєте, це не якась екзотика. Статистика каже, що приблизно кожна 20-та пара є носіями мутацій в одному й тому ж гені. Тобто ризик є для багатьох.
Ну це, мабуть, шалено дорого. Так багато хто думає. А от і ні. Вартість комплексного генетичного скринінгу, що може попередити сотні важких хвороб, сьогодні співмірна з ціною, ну, скажімо, половини нового смартфона. Інвестиція, яка, погодьтеся, може змінити ціле життя.
Гаразд, зі спадковими хворобами трохи розібралися. А як щодо менш драматичних речей? Наприклад, чи існує той самий ген ожиріння чи ген геніальності? Давайте розбиратись, наскільки все просто насправді. От чесно, хто не чув про ген ожиріння? Це ж таке зручне пояснення, мовляв, нічого не поробиш, це все гени. Але чи є в цьому хоч крапля наукової правди?
Так от, відповідь генетиків категорична: ідея про єдиний ген ожиріння – це вигадка. Немає такого. На вагу впливає складна комбінація сотень генів, а ще десятки факторів середовища та способу життя. Тож гени грають свою роль, але вона точно не вирішальна.
Звісно, психологічно набагато легше сказати «це не я, це все гени». Наша психіка взагалі любить прості пояснення. Але наука чітко каже, звалювати все на генетику – це просто перекладання відповідальності. А ось вам цифри, які, можливо, змусять подивитись на все інакше. Дивіться, генетика – це лише 20% нашого здоров'я, лише п'ята частина. А що ж решта? 50%, тобто половина – це наш спосіб життя. Харчування, спорт, сон. Ще 20% – це довкілля. І лише 10% – власне, медицина. Рухаємось далі. А що з інтелектом? Чи можна народитися генієм і нічого для цього не робити? Тут генетика дає дуже цікавий погляд на те, що нам дано природою і що ми з цим подарунком робимо. Уявіть, що генетика – це не готовий будинок, а, скажімо, ділянка землі. В когось родючий чорнозем, в когось пісок – це і є потенціал. Але що на цій землі виросте, пшениця чи бур'ян, залежить виключно від того, хто її обробляє. Від дисципліни, виховання і середовища. І ось тут найцікавіше. Людина з, так би мовити, скромнішим генетичним ґрунтом, але яка щодня працює, може досягти набагато більшого, ніж людина з блискучим потенціалом, яка просто лежить на дивані. Виявляється, стара приказка про 99% праці – це чистісінька правда з точки зору сучасної генетики.
Тож, до чого ми прийшли? Розуміння своєї генетики – це не для того, щоб знайти вирок. Це для того, щоб отримати інструкцію до себе і почати жити краще.
Давайте підсумуємо найголовніше. Перше, гени – це про ризики та схильності, а не про неминучу долю. Друге, сучасні технології дозволяють попередити багато хвороб. Третє, наш вибір, наш спосіб життя – це половина успіху. І четверте, потенціал нічого не вартий без наполегливої праці. Зрештою, наука дає нам дуже потужне усвідомлення. Генетика – це всього лише 20% рівняння. А це означає, що решта 80% у наших руках. Питання лише в тому, що ми будемо з ними робити.